Напрягає, що це просто.
Башевський Починаємо. Починаємо.
Не бачу, вже почала? Доброго дня, шановні колеги. Починаємо позачергове засідання комісії фінансів та планування бюджету. Всіх вітаю з прийдешнім. У нас сьогодні порядок денний складається з шести питань, двох, поки що двох додаткових, так? І двох додаткових. Ставлю на голосування, хто за. Дякую. Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від чотирнадцятого дванадцятого двадцять третього року про затвердження комплексної програми розвитку спорту військовослужбовців, ветеранів та адаптивного спорту на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Добрий день. Це технічні правки вносимо.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую. Проект ухвали про затвердження угоди про передачу коштів позики від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого на території України Львівською міською радою та є між підприємством «Автодор» та у співпраці з Європейським інвестиційним банком, укладено в межах реалізації проекту підвищення безпеки автомобільних доріг в містах України та місцевою гарантією Львівської міської ради від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер дев'яносто три. Ми знаємо, що там технічно вам сказали затвердити.
Просто погодити угоду про передачу коштів або
Ставимо на голосування.
А всі, ні, а
Є питання, будь ласка.
Ні, ні, там секунду, по попередньому, по першому просто зачитали двадцять четвертого, двадцять п'ятого року, а там двадцять четвертого, двадцять шостого року, двадцять шостого року.
двадцять шосте роки. Угу. Так.
е, питання, чи істотні умови всі відповідають ухвалі, які були?
Так, абсолютно все, що, все, що закладали, тут ніяких змін не було.
Я читала.
Чи?
Угу.
Мікрофон, нічого не чути.
Дайте, будь ласка, мікрофон поставте доповідачам наверх. Дякую.
Та, відповідно, всі істотні умови збережені в даній угоді передачі коштів.
Є питання, шановні колеги? Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від сімнадцятого другого двадцять другого про затвердження програми заходів щодо підготовки до нацсупротиву двадцять другий двадцять четвертий роки.
Ні, щось не.
Шановні колеги, немає доповідача, знаєте чому? Тому що в нас взагалі ця програма дуже криво продовжувалася. За два місяці до того я почала просити подати, і всі, ну, реально провтикали, і зараз ніхто не подав. Наталія його включила.
Переносьте.
Та не можемо переносити це нацсупротив.
А де то? Це основна проблема.
Основна причина, з якою ми, в принципі, сьогодні зібралися. Але щоб ви розуміли, так і не подали нам її на погодження. Ставлю на голосування, хто, хто за продовження цієї програми на наступні роки. Дякую.
Все.
Е, я не знаю, я вважаю, що треба відреагувати. Чому не подають е, вчасно? Я, ну, мене це просто... Ви...
Звернення Департаменту фінансової політики стосовно розкриття конвертів з новими пропозиціями. Розкриваємо.
А так, значить, шановні колеги,
Скажи, що два час на два я.
е, значить, нам було доручено вами повторно скерувати п'яти банкам, і ми скерували двадцять сьомого грудня. Ми скерували Ощад, Укрексім, Приват, Укргазбанк і Сенсбанк. Це е, банківські установи державного сектору. Ми е, деталізували критерії, зважаючи на наші попередні обговорення, щоб всі заповнювали чіткі значення, а не якісь там е, межі е, від і до. І е, свої пропозиції нам на ці листи надали, ми попросили до тридцятого дванадцятого надати, нам надали Сенсбанк і Укргазбанк. Щоправда, сьогодні вже пів першої зареєстрували свою пропозицію Ощадбанк, ну тобто не в установлений термін.
Третій. Ощадний банк.
Ну, то, то таке може терпіти.
Отже, здійснюємо розкриття. В тебе табличка є заповнена, туди сідай ближче, щоб ти будеш писати.
Є.
Умови цікавлять, а не термін.
М?
Вас умови цікавлять, а не.
Вони так заклеюють, що можна було, в принципі.
Ні, ну те, що, ну, по-перше, ми, ми перший раз, другий раз даємо пропозиції, коли вже перший раз всі озвучили свої пропозиції.
Так, пишете Ощадбанк.
Пишу, пишу.
Е, зараз вісім відсотків з переглядом кожних три місяці.
З переглядом кожних три місяці.
Ага. Час розгляду пакету документів е, протягом чотирьох годин тридцяти хвилин. Вартість е, токенів е, тисяча двісті двадцять чотири гривні. Відкриття рахунку нуль. Час розгляду е, пакету документів чотири години тридцять хвилин.
Я не можу зрозуміти.
Е, Вартість платіжного доручення е, в операційний час е, до ста тисяч гривень півтори гривні, від ста тисяч гривень дванадцять гривень.
Нема ставки.
Вартість платіжного доручення післяопераційний час дванадцять.
Може, всі, хто підтвердити додому?
Режим роботи двадцять чотири на сім.
Інна, ти також? Ми ж будемо голосувати.
Операційний банк, банк, операційний день до шістнадцятої, з восьмої до шістнадцятої, тривалість після операційного з шістнадцятої до восьмої тридцять.
Пише, що немає змін.
Досвід роботи з, з розпорядниками бюджетних понад двадцять років. Все.
Угу. Це був Ощад, так?
Це було щат.
Так.
Так, Укргазбанк дванадцять відсотків.
Папку хоч дати. Мені так вже.
Безкоштовно. Розгляд пакету документів один день. Вартість платіжного доручення в операційний час безкоштовно внутрішньобанківське, зовнішнє півтори гривні до п'яти тисяч, <clears throat> дві гривні до, до ста тисяч. А після ста?
Це, платі... Це платіжні доручення?
Так. А, після ста, а після ста не написано. А після ста без, безкоштовно.
Так, автоматичний фінмоніторинг, блін, блок.
Вартість платіжного доручення після операційної відповідає вартості в операційний, обслуговування в режимі двадцять чотири на сім і тривалість післяопераційного часу двадцять чотири на сім. Досвід обслуговування дев'ять років. Першими в Україні почали обслуговування в шістнадцятому році, а, а, а Ощад бреше, що двадцять? Бреше? Пишуть двадцять.
Ну, але вони з бюджетом розвитку не працювали, наскільки мені відомо.
Чуєш, Укргазбанк, а що то у вас такий, оце, типа,
Може, як
То я
це...
То, то відрізав.
обрізав.
А. О Боже, щас.
Я теж не, я теж не зрозумів. Нема.
п'ятнадцять?
Немає можливості підтвердити можливість задоволення вимог за даним критерієм, оскільки банк не має досвіду відкриття та супроводження рахунків. Стандартна ставка встановлюється терміном на один місяць з щомісячним уточненням процентної ставки. Будемо читати все далі. Я не бачу змісту. Е, е, вони, ну,
Це який сенс?
Ми їм просто пояснили, скільки то рахунків має бути, і вони.
а, і вони нас просто відправили, так?
Ні, ні, е, дивіться, насправді
Я пропоную,
є така практика переглядати щомісяця.
ставлю на голосування оголосити переможцем е, Укргазбанк зі ставкою дванадцять відсотків і зі всіма іншими е, умовами, які були прописані. Хто за? Ну, тут явна перевага вісім, дванадцять. Дякую, рішення прийнято. Е, поїхали далі. А, ну, ти не голосувала, не утримався.
Не голосував.
На жаль.
Е, Наталя, один не голосував, інші утр... за. Дякую. Звернення Департаменту фінансової політики щодо погодити результати проведеного конкурсу з розміщення тимчасово вільних коштів на депозитних рахунках у державних банках.
Ми за минулого разу провели, але ми не затвердили вашим протоколом.
А, це то, що... Ставлю на голосування. Хто за?
То, що по депозиту.
Дякую.
Писали протокол.
Василишин не голосує.
Там два банка в нас вийшло.
Е, все? Ми, Віка, ми що в, про не голосуємо сьогодні якісь ухвали бюджетні? Ми вже все проголосували? І що не було ні?
Ну, я ж минулого разу у вас була і казала, що туди заходить все.
Вікторія Вікторівна, тобі нагадую, ти хотіла зміни вносити з голосу.
Е, Субвенції сьогодні ще уточняються.
Може. А.
І?
То вже завтра проголосуємо.
І будемо першого числа проводити.
Я вам принесла.
Будемо першого числа, я вважаю.
А там тільки субвенції, все решта. А, е,
Е, Вікторія Вікторівна, так
А що там кілька годин
що?
давайте
потягнути та все.
Чекай, чекай, чекай.
проговоримо це.
Давайте на Новий рік дотягнемо до.
Ну, та зміни до бюджету на двадцять четвертий рік.
Добре, давайте далі.
За дві секундочки. Зараз поговоримо. Ми ходили по всіх комісіях. Я, може, просто запустила, вибачте.
Давайте тоді додаткові перейдемо.
Да, перейдіть додаткові.
Вікторія Вікторівна зараз згадає. Звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання розглянути та погодити пропозицію Укргазбанк, визначеної комісією з розгляду пропозицій банківських установ на отримання кредиту по Львів Теплоенерго.
Зараз згадаю, Вікторія Вікторівна. Вчора були субвенції, може, принеси мені ухвалу, будь ласка, бюджетної комісії.
Давайте.
Галицька.
Вже мінус один, типу, офіційно комісію.
Я принесу.
Поплющило під кінець року.
І
Ми там говорили, що без заяв буде на сесії, мали бути заяви.
є представники Укрексіма. Присідайте, будь ласка, сюди поближче.
Сьогодні ранком мені дзвонили, теж казав, що їх там дискредитують.
Е, тобто, я хочу, я не знаю, чи вас
Я ж не дзвонила зранку.
Принести
ознайомлювали, давайте разом ознайомимо. І Укргазбанк. Де, де Укргазбанк?
Я сказала, що я сама.
Присідайте нижче, сюди.
Конверти Укргазбанку. Ручки Укргазбанк.
Так, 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 там є однієї програми.
Ну як це ж по-інакшому просто?
А, тобто у вас тепер вийшло все одинаково?
Ну, то.
Так, як ми і предполагали, да?
Так, так.
Никаких цих?
То давай пополам їм дамо, хай.
Ні, ми не можемо пополам рахувати.
Ми дали вже ми дали водоканалу
Дивіться, я, я вам скажу, чим, чим,
Сюрприз.
один банк, а то може дати другому.
чим користуюся я. Послухайте, шановні колеги.
Тоді буде по
Передати кому?
Шановні колеги, друзі, послухайте мене, будь ласка.
Да?
Дивіться, вже нам дали нормальні підрахунки, вони одинакові, це логічно. Але Укр... Чому не логічно?
Ні, ну, насправді, якщо дозволите, м, є е, подані е, дві пропозиції від двох банків з е, заявленими е, графіками, з двома графіками, так? Я хотів би запитатися, а е, в графіку яка саме краща пропозиція?
Е, Є від Укргазбанку ще один графік. Е, Укрексімбанк такого не подавав і умовам е, ухвали воно не порушує. Ми дали графік, де використовується вже змішана відсоткова ставка і дев'ять і сім Відсотків, але при умові, що ми маємо збільшити штат працівників на не менше, ніж на чотири осіб. От. І тоді, якщо брати їхню цей розрахунок від дев'ять і сім відсотків, то
А
Теж буде на чотири особи.
там є на сім мільйонів сорок шість тисяч, якщо
Теж буде на
Прошу.
не помиляюся, там, чи на сім сімсот,
Буде одна моя була lvivrada,
сім двісті шістдесят п'ять
сім двісті сорок п'ять йде це.
там а що зробимо, теж грошей
Тобто там є кращі умови, якщо за, за це.
на два.
Але ті умови, в принципі, може дати і Укрексімбанк так
Ми дай теж не читати.
Та я ще не встиг, я проговорю.
само, очевидно.
Мене просто курник, бо ми там витрачаємо гроші лишні.
Но вони того не подали такого графіку.
Ну, вони не подали.
Угу.
Кажіть.
Ну, я перше хочу сказати, що за рік перший раз почув, що у складі нашої комісії треба було додавати додаткові графіки.
Добре, добре. Я зараз на комісії.
Чому? Тому що міська рада ухвалила ухвалу, де чітко передбачено процентна ставка не більше дев'яти на шістдесят місяців. Тому за додаткові графіки для мене це дивина, я не розумію, чому вони появляються після комісії.
Треба за них голосувати. Ставлю?
Перше. Друге, сім відсотків погоджуюся, воно може бути для всіх банків застосовано в програмі п'ять сім дев'ять, але я категорично не погоджуюся з тим, що ставки наші однакові в частині, коли вийдуть з програми п'ять сім дев'ять.
Я, власне, розбиралася, що вони не одинакові. І, власне, я розумію, що держава буде відшкодовувати більшу суму Укргазбанку, ніж банку, банку Укрексім.
Конкурсно підлегла діяльність.
І якщо говорити, одну секунду, якщо говорити, шановні колеги, я хочу, щоб ви чули, то і якщо говорити про те, що можливо для нас, неможливо, а для бюджету нашого це будуть рівні умови, то, ну, по, по, по грошам, то
А можна побачити? Угу.
Диверсифікувати графік.
для бюджет, для державного, в державному форматі, тобто виходить, що ми е, все-таки кращі умови дав е, Укрексім, тому що йому відшкодування буде поступати в меншому об'ємі на один відсоток.
Ексім.
Тобто, якщо говорити суто,
А як ми можемо це з'ясовувати на один відсоток? Чому?
ну тому що там, тому що фіксована ставка,
Там фіксована ставка п'ятнадцять вісімдесят чотири. А ми можемо зараз сказати, там, який буде за рік, е- який УІРТ буде за рік, за два, за три, за чотири.
але у вас маржа на один відсоток більше.
А в нас маржа окей, у нас маржа добре, але у нас маржа передбачена, бо вона відповідає рівню ставок на ринку. А якщо впаде менше,
Скажи, будь ласка, як ми маємо вийти з ситуації? Для нашого місцевого бюджету ви дали одинакові умови?
не одинакові, не одинакові.
Одинакові.
Я показую далі. І насправді, скажіть, будь ласка, в пакеті документів це, це була пропозиція чи ні?
Він був в пакеті документів, то він, він же був доданий.
Була.
Так, так.
Сім.
Була пропозиція.
А що стверджує представник Ексіма, що її не було?
Ні, оце нова. Ви, ви ж тільки що сказали, що додано нову
Ні, ні.
Я не казав, що нова.
якусь.
Ні.
Я казав, що була в пакеті документів.
Вона була в пакеті документів.
Просто ми Є, ну, не брали для розгляду, ми брали для позначення.
Ну ми ж не можемо на чувачі зараз розігрувати ці речі.
Ні, це не чувачі, це є офіційна пропозиція банку, так, в
Я виходжу...
Давайте на голосування поставимо все.
якій зазначається і все.
Окей.
Ну, ти розумієш, я все-таки вважаю, що один оцей відсоток, оцей маржа плюс один,
Так. Там
Я
це ми...
немає,
теж вважаю.
Ну як немає?
Наталя, якби там був УІР плюс три відсотки, так,
Дивись, дивись.
Та в тебе ОІР?
я би погоджувався з тим. Ні. В мене УІР плюс чотири відсотки.
Правильно.
А там написано п'ятнадцять вісімдесят чотири.
В них навіть взагалі не написано, я трошки переб'ю, Олег Михайлович, трошки не так.
Без, без прив'язки до УІРДа. Все. Чому не так?
Укрексімбанк взагалі не вказав базову процентну ставку для застосування кредиту п'ять сім дев'ять. Вони взагалі не застосовували. Зазначено тільки п'ятнадцять вісімдесят чотири річних після виходу з програми п'ять сім дев'ять. Тому для такого кредиту п'ять сім дев'ять не вказав взагалі, яка процентна ставка, як вона розраховується.
А я бачила там відсотково, почекайте.
Там пише, бачите, прочитайте, як пише.
Але коли вони давали, почекайте, я вч... я коли минулий раз дивилася, я бачила, що...
В групі є все.
А, це ви мені, це ви мені в таблиці давали.
Ви, ви бачили в таблиці, і, і в таблиці вони вже застосовували відсотки, розраховували по п'ятнадцять вісімдесят чотири. А для програми п'ять сім дев'ять вони взагалі не писали, яка процентна відсоткова ставка в самому цій програмі.
Добре, які є пропозиції, шановні колеги?
Можна я прокоментую?
Я не знаю, як при таких умовах, кажіть.
Ставити на голосування.
Я хочу прокоментувати. Дивіться, в першу чергу нас, члени комісії, дуже добре навчили читати ухвалу. Так? Я хочу нагадати, що ухвала була в липні місяці затверджена, і вона чітко передбачає ставку компенсаційну не більше дев'яти.
Угу. Угу.
сім – це додаткова опція, яка може утворитися за результатами додаткових робочих місць. Ми чітко дотримуємося ухвали, ми чітко дотримуємося оголошення, яке подало підприємство. Минулого разу хотів сказати, що був зазначений авансовий платіж від двадцяти процентів. Ми свої комерційні пропозиції написали від десяти та більше. Ми абсолютно ніяким чином не порушили ухвалу і оголошення. Нас зняли з конкурсу. Що стосується компенсаційної ставки, абсолютно ви правильно обговорюєте.
Це не відповідає.
Не було зазначеної базової ставки в ухвалі оголошення. Було прописано чітко критерії в програмі п'ять сім дев'ять і вихід з програми п'ять сім дев'ять. Підписуючи кредитну угоду, Укрексімбанк вже з наступного місяця буде отримати від Ф Р П відшкодування на один відсоток менше. Тобто ми з бюджету будемо менше отримувати відшкодування.
Коли, коли?
Натомість конкурент буде отримувати більше. Друга позиція. Ви будете підприємство буде перебувати в програмі п'ять сім дев'ять по першому кредиту, який ми реалізували е, декілька тижнів тому, і по другому кредиту, який зараз реалізовується, він буде отримувати компенсаційну ставку дев'ять відсотків, тобто ту ставку, яку буде платити підприємство, всі шістдесят місяців.
І ми так.
Якщо буде УІР плюс чотири, підприємство злетить з тої програми. Давайте говорити своїми речі своїми іменами. Це математика і не інші, ніякі слова. І УІР плюс чотири або три. Це та компенсаційна ставка, яка гарантує банку, що він буде менше отримати відсоток, і Збереження процентної ставки на рівні дев'ять або натомість впасти до семи підприємство має протягом вас всього терміну кредитування. Та ставка зазначається в кредитній угоді.
Ну, тобто, простими словами, держава в будь-якому випадку компенсує в, е, вашому, ну, е, Ук- е, Укргазбанку більше грошей, ніж при тих самих рівних умовах, ніж...
Абсолютно правильно.
Е...
Коли?
Абсолютно вірно.
Що коли?
Коли?
Що коли? З першого...
Е, давайте тако, дивіться, як е, підприємство, яка буде процентна базова ставка, коли злетим чи не злетим, ми взагалі про це навіть не маємо права ставити.
Що, є голосувати.
Тому що згідно умови ухвали, у нас має бути кредитна ставка не більше дев'яти відсотків. І на якихось переходження чи не шістнадцять відсотків, чи не п'ятнадцять відсотків е, мова не може йти. Тому е, є зараз два банки, і напевно треба запитатися одного другого, чи вони готові підписати з нами договір, незалежно від того, яка буде складатися, там, будемо вилітати з тої е, компенсаційної ставки, чи не будемо, чи готові вони нас весь термін надати під дев'ять відсотків річних, не більше. Якщо якийсь банк вже зразу відмовляється на тому етапі, тоді ми просто вже вибираємо той, хто погоджується.
Що під дев'ять, там і сім може бути.
Тобто має бути у нас на весь період шістдесят місяців не більше дев'яти відсотків. І незалежно від того, чи ми злетимо з тих двохсот тисяч євро, чи не злетимо, чи держава компенсує, чи не компенсує, це вже бере ризики на себе банк.
Укрексім, ви готові укласти таку угоду? Угу.
Якщо готовий один чи другий банк, тоді це от.
Готові банки до того?
Кредитні угоди, які підписуються банками, незалежно яким банком, вони програми п'ять сім дев'ять, і базові умови визначаються програмою двадцять восьмою постановою. Жоден банк не підписується на дев'ять відсотків, тому що у нас депозити вищі, ніж дев'ять відсотків. Це ж кредитні умови.
Пару хвилин я закінчу. Ну, то де комісія є?
Тому ми готові підписатися під основною тезою. Трьохмісячний УІР плюс три відсотки.
Зараз я
І ми гарантуємо, що та угода буде на три роки.
А де це було зазначено?
Прошу.
А де це було зазначено? Трьохмісячний УІР плюс три відсотки.
Я тебе дуже
Повторюся, ми
Пропозиція.
прошу, там не психує.
керувалися виключно ухвалою.
Е, я за Укрексім.
В ухвалі жодним чином не було
Веди це.
Хто психує?
передбачено те, що треба прописати базу процентну
Так, Печенко.
Та, в мене дивись.
ставку. В ухвалі і в оголошенні підприємства чітко прописано ставка в програмі і без програми.
Зараз я покажу, де тут правда. Графік, теж психує.
Якщо відкрити комерційну пропозицію Укрексімбанку, чітко зазначено: ефективна ставка
Ну, та психує, я їй показую.
Так, я зрозуміла, в нас, в нас, в нас ця коломийка не закінчиться ніколи.
п'ятнадцять вісімдесят чотири.
Е, ставлю
І можна я одне тільки скажу?
Можна пару слів?
Ні, так ми просто
зараз.
Ну, дай, дай слово сказати.
що, даємо,
Я, я...
Дайте.
е, насправді оце, коли ми готові там дати е, іншому банку, який пропонує витратну частину на два мільйони більшу, так, на сьогоднішній термін,
Ми вже говоримо п'ять.
Ага.
так, сплату відсотків там, так?
Я, я не зрозумів два мільйони.
Е, є дві пропозиції, так?
Так.
І в одній пропозиції є витратна частина підприємства складає за весь термін згідно графіку, який є невід'ємною частиною кредитної угоди, в Укргазбанку складає сім мільйонів двісті шістдесят п'ять тисяч.
Ага.
В е, Ексімбанку, згідно того, що подали, вона складає дев'ять мільйонів двісті сорок тисяч, тобто на два мільйони більше. То ми розуміємо, що якщо е, вибираємо е, Укрексімбанк, так, то згідно цього графіку буде підприємство платити на два мільйони гривень більше, ніж по попередньому.
Я перепрошую, ви маніпулюєте цифрами, тому що ви говорите за сім відсотків.
Я не я не
Ексімбанк не подавав
Якщо
маніпулюю, я, я
сім відсотків.
можна, давайте,
ніякою
Ми
е, бо
Колеги, давайте фор...
зараз
ми вже...
не шукаю в цьому.
говоримо про дев'ять процентів. Давайте
Колеги.
Ні.
порівнювати дев'ять відсотків.
Колеги, давайте, дивіться, є, якщо чесно, я, поки
Ви маніпулюєте цифрами абсолютно.
Я не маніпулюю, я говорю то.
Наталя, поки Наталя передала мені, поки Наталя передала мені е, ведення з минулої комісії, я, якщо чесно, вийшов з двома е, речами. Та? Тобто, бо по тих графіках, які ми мали, ми мали цифру, ніби що на, там, на сто чи на скільки тисяч вигідніше ця була пропозиція, це і перше.
Ні. Ну от два графіка є.
І друге, враховуючи дві інші комісії, які в нас були, та? Тобто і по бюджету розвитку, і по водоканалу, ми розуміємо, що виграв умовно один банк, та?
Наша
І лишився в нас тільки один банк по теплоенерго, який, який ще розігрується. При рівності пропозиції, чи є сенс віддавати тому ж самому банку, де вже два попередні лоти ми віддали з точки зору безпеки, з точки зору безпеки, я не знаю.
А як є рівність пропозицій, Віталій?
Тому що, ну, розумієте, якщо ми ставимо все, я вийшов з...
Ні, я більше схиляюсь до того, що, що, що перепрошую, що я перебиваю, що все-таки держава і відшкодування більше коштів держави, ну, ми так само елемент держави, так?
Так.
Тому це теж, це теж гроші бюджету.
Ні, то як ми говоримо, що ми елемент держави, а потім ми говоримо про те, що ця ставка буде включатися тоді, коли нам не будуть відшкодовувати, коли підприємство вилітає з програми, там і на це, на цьому акцентуємо увагу, там, так?
Боже, мене зараз не
Колеги, а
А мені, наприклад,
Так.
фор...
неприємно, мені, наприклад, неприємно, що ми там по формальним причинам на сьогоднішній день заплатимо все рівно більше, бо нам відшкодували, ми, ми доігралися до того, що там держава могла відшкодувати сто п'ятдесят мільйонів, а тепер вже є якийсь граничний рівень. І ми втратили на тих от дискусіях е, купу часу, колеги. І тому я теж вважаю, що для диверсифікації, для того, щоб ми працювали і там, і там, і завтра звертатися будемо і туди, і туди, то я би теж зараз голосував за іншу пропозицію.
Так, все, давайте так. Я... У нас є чудовий інструмент. Будь ласка, ти щось хочеш сказати?
Ні, ну прикольно,
Ну кажи, кажи.
Так, дякую.
звичайно, класно.
А скажіть, будь ласка, формально, тобто ми приймаємо, вибираємо переможця комісії, чи ми затверджуємо рішення комісії, під, яке було створено підприємством і яке
Ні.
Ми затверджуємо
несе відповідальність юридичну?
Затверджуємо рішення.
А яке є рішення комісії?
рішення, так.
Е, Комісія була е, визначилася за перевагою Укргазбанку.
Тобто є пропозиція Укргазбанк, ми або її затверджуємо, або відхиляємо. Якщо відхиляємо, то що робить комісія?
Так.
То
Новий конкурс, нове рішення.
Новий, ну, чи є в нас тут опції?
Нове. Та є, є для
Ну, то ми ще будемо тягнути час.
тридцять перше грудня, так?
того і, для того і контрольно встановили погодження на затвердження нашої комісії.
Та ну, ну та окей, тоді ставте на голосування. Та все, тоді рішення, є, є рішення конкурсної комісії.
Так.
Ми або це акцептуємо, або не акцептуємо.
ставлю на голосування затвердити рішення конкурсної комісії. Хто за?
Проти? Утримались? Ми затвердили рішення.
Що далі?
А далі я пропоную...
Колядувати, колядувати, Різдво на носі.
Ні, а далі я пропоную все-таки визначити,
Вже Різдво відбулося.
Ні, Маланки сьогодні.
переможцем інший банк, от і все йому, і, що, і це, і це теж у нас всупереч рішенню комісії.
Всупереч рішення конкурсної комісії, на основі чого?
На основі того, що ми ознайомилися з пропозиціями.
Ну, ми не, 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 нас, ми юридично не можемо це робити. Може тільки конкурсна
Чому ми юридично? Хто нас?
Чому?
комісія, яка від, відбирає.
Добре, ну ми, я, дивіться, я говорю, я на сьогоднішній день, от я хочу сказати, ми всі розуміємо, чому це так відбулося. Розжувати, щоб це стало медійним.
Все, добре. Тоді ми вас вітаємо, кредит ми не беремо. Гарного нового року. Раз захотіли так, значить захотіли так.
Маланки.
Мешканці Сихова дякують за те, що не береться кредит. Ну, тому що, тому що е, ми тут ставимо питання е, цього е, всіх оцих е, установок, які мали би закупитися для чотирьохсот будинків е, Сихова.
Добре, ну.
І якщо у нас буде повний блекаут, автоматично,
Пані, а чо, а чому тільки
Ну добре, я, я
А чого у нас буде
ваш, а чому тільки
голосував.
повний
Сихово?
тому що теплоенерго, теплоенерго має е, там е, ці і
Ну, весь Львів.
А мешканці
Т П.
Тепер.
інших районів?
А інші райони, до чого тут це?
А це стосується резервної,
Чекайте, чекайте, а чого ви, а чого ви прийняли рішення тільки Сихів забезпечити?
Чому не беремо?
тому що в нас
Та тому що більше немає цих.
Ну як немає?
Так, нема,
І Т П у нас
Здрасте, і Т П є на
Віталій.
Є.
Топольній, і Т П є в цьому, як це тільки немає.
Ви Шевченківського району.
Та є.
Ну та в тому числі, просто я озвучив за чотириста будинків Сихова.
Просто озвучили, озвучили як депутат по Сихову, озвучив та й все.
Друзі, я пропоную все-таки, я не вбачаю, що ми не маємо права не прийняти іншого рішення.
Я теж пропоную, щоб ми давай, щоб спасти ситуацію.
Це якийсь ідіотизм, е, перекручення.
Як дві одинакові пропозиції
Давай приймемо.
Я вважаю, що ми маємо право прийняти рішення таке, як ми має, як ми це бачимо.
однієї водоканал?
Тому
Щоб мешканці Сихова нас не звинувачили, а звинувачили конкурсну комісію, пропоную поставити інший банк на голосування.
я ставлю на, я ставлю на голосування пропозицію
Може, якраз ми проголосуємо. Рекомендаційно.
Я не знаю, ми не маємо права.
Укрексімбанку. А що?
А рекомендаційне, ми
А що?
А, ну рекомендаційно, так.
рекомендаційне. Ми рекомендаційне дамо. Щоб мешканці Сихова нас не звинувачували, ми дамо рекомендаційне.
Ре... Рекомендувати е, комісії, ознайомившись з матеріалами справи, рекомендувати комісії, фу, справи, боже,
Ознайомившись з матеріалами.
Ми хіба що можемо оголосити новий конкурс і прописати можливі додаткові параметри, оті, що я озвучував.
рекомендувати оголосити новий конкурс. Е, ставлю на голосування.
Це, секунду, а скільки взагалі часу потрібно для нового конкурсу і ваших нових пропозицій?
Ну, воно ну, можемо взагалі зробити аукціон, і хто дасть.
Може, то за пару годин можна зробити теоретично?
Добре, а це кінець року.
Ні, якщо то зробити за пару годин і до кінця сесії, після в кінці
Так, зробити аукціон. Так, хай зроблять, дивіться, по факту,
Щоб ви затвердили.
сесії.
дивіться, по факту в нас відбувся аукціон. Люди доносили, доносили, за півгодини доносили.
Ну, але по концові
От
Не
ми маємо
провести аукціон.
було того, Петро Михайлович,
дванадцять відсотків
Ну добре, все, дай, дай,
яке було?
Укрексімбанку.
Ніхто не доносив нічого.
чекай, чекай.
Це як подали пропозицію,
Ні, по цьому не доносили.
Ну тут доносили, яка різниця?
так вона і була.
Добре, якщо ви десятого
Якщо комісія є не проти, ми можемо, от є один банк, другий банк, ми сідаємо разом. І хто запропонує з банків кращі умови?
Так, от давайте так.
Сідайте, сідайте, ми затвердимо.
Як ще можна пропонувати кращі умови?
А може хтось запропонує? А може хтось запропонує?
Як тут є вже кращі умови. Ну як ми можемо далі говорити про кращі умови, якщо отут є в пропозиції кращі умови на два мільйони?
Ми не бачимо там кращих умов. От я не бачу.
Ну я тоді буду пояснювати ще раз.
Ну давай пояснюй ще раз.
Давайте, давайте рятувати ситуацію якось, когось визначати. Проти того, що я говорю, дав годину часу, за годину,
Зараз нас розженуть.
Можемо навіть зараз.
Зараз, одну секундочку, будь ласка.
за годину часу дайте свої пропозиції, і ми в кінці сесії на п'ять хвилин.
Так, на п'ять хвилин засядемо, може поговорити між собою, банки.
І все.
Шановні колеги, одну секунду, бо ти мені потрібно для цього.
Так.
Ставлю, нам треба внести в порядок денний.
Перенести чи, чи внести?
Ми проголосували, все, вони можуть бути вільні, дякую. Ми чекаємо від вас пропозицію, готові скликання зробити ще одну додаткову комісію.
На четверту
Сьогодні.
На четверту,
годину, на
Сьогодні на
так.
четверту годину, за годину, за
четверту.
Шановні колеги,
годину часу.
Що, завтра?
просить, просить Інна Василівна включити ще три питання додатково.
Ні, післязавтра.
Мені треба вісім голо...
Що ми запізно вчора надіслали, але
вісім голосів. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, включено. Три додаткових. Перше.
Питання є в порядку денному про звільнення в двадцять п'ятому році від сплати податку на нерухоме майно. Це закрите питання, державне підприємство Міноборони, Львівський завод збірних конструкцій. Ми робили туди виїзд, там е, є.
Там є, там є.
Це, по- це польова?
Пані Наталя підтвердить.
Там все є, так.
Ні, ні, це польова.
Ось та і
Я тебе прошу, я за все, напевно, за, крім, е, крім, я не знаю, з нерухомим майном я там утрималася.
а, ми робили туди виїзд там.
Е, я мушу його...
Ну це воно і є. Сідай.
Вона там справді розміщена, ми робили туди вчора виїзд.
Наталь, я за все за, крім нерухомого.
А яка.
То це підприємство Міноборони, Львівський завод збірних конструкцій.
Е... Тут власник Міноборони.
Так, так, так.
Державне підприємство, його, е, там е, орендарі є.